Сьогодні великий день, навіть історичний день українського державотворення. Сьогодні у владі таки визначилися, що змінити у Конституції. І ніби без лобіювання власних інтересів, щоб тепер влада на місцях стала воістину народною. Ось основні зміни, які на нас чекають.
Визначити територіальну основу органів місцевого самоврядування та виконавчої влади, створити трьохрівневу систему адміністративного територіального устрою в Україні, розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів. Необхідно найбільш важливі для людей повноваження передати на найближчий до людей рівень влади. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та виконавчої влади, передати основні повноваження місцевих держадміністрацій органам місцевого самоврядування, виконавчій владі залишити тільки право контролю. Визначити, скільки ресурсів треба на кожному рівні. Потрібно повністю оновити бюджетну систему. Громади повинні мати власні бюджети, можливість об'єднувати зусилля і фінанси. Тоді у них з'являться ресурси для вирішення нагальних питань і розвитку. Зробити органи місцевого самоврядування підзвітними перед виборцями і державою. Люди почнуть розуміти, що від їхнього голосування залежить, чи добре працюватиме для них місцева влада, а також від самих мешканців залежить якість життя.
Проте, чи дійсно так буде і чи не піддалися політики спокусі лишити приховані механізми впливу, у цьому зараз і спробуємо розібратися з народним депутатом та членом Конституційної комісії Ігорем Алексєєвим та Юрієм Ганущаком, головою Інституту розвитку території. Я вас вітаю, панове. Скажіть, будь ласка, от основним питанням залишається децентралізація, так? І в змінах до Конституції. За поділ взяли польську систему, так, трирівневу, наскільки, ну, принаймні така інформація була. Ви от скажіть детальніше про це. Але виникає питання, яким чином е, будуть розподіляти на ці громади? Тому що там в нас зараз е, приблизно дванадцять тисяч сіл, з них хочуть зробити е, тисячу двісті. Ну, принаймні, я бачив таку схему, тисячу двісті отаких от е, селищних рад, так, об'єднаних. Тобто, яким чином відбуватиметься це укрупнення, якщо я правильно зрозумів?
Ну, насамперед, трирівнева система – це не чисто польська, тобто це ми не брали з Польщі. З Польщі ми взяли фактично ідею гміни, і ця ідея не, теж не тільки польська, просто Польща недалеко від нас, і вона легше сприймається.
Ну, я посилаюсь на президента зараз, він просто сьогодні так говорив.
Президент правильно сказав, що дійсно дух, дух оцього базового рівня, він взятий з Польщі.
Угу.
Але система формування гміни – це українська система. Тому що польська формувалася в сімдесяті роки, тобто об'єднання, яке тоді було, це були сімдесяті роки, тоді це можна було зробити. Зараз це неможливо зробити. Зараз принцип формування – це навколо центру економічного розвитку, для того, щоб воно не вмерло після того, як його сформуєш.
Угу.
І тому виходимо десь на тисячу, тисячу двісті громад. От базовий рівень буде називатися громади.
Угу.
Субрегіональний рівень буде називатися Ну, хотілося повіти, але швидше всього буде називатися такі райони.
Так.
Ну і будуть плутати, ну, певним чином, е, колись навчаться казати великі райони, колишні будуть малі райони, а це будуть великі райони.
Угу. Угу.
Ну, з районами це пізніше, але розрахунки показують, що їх має бути десь від ста до ста двадцяти. Тобто області не міняються, тому треба заспокоїти всю регіональну еліту.
Угу.
Всі розмови про те, що будуть об'єднувати області, це або від лукавого, або від невігластва.
Угу. Але дивіться, якщо буде таке от укрупнення, так, яким чином тоді це позначиться на самих людях? Тому що місцями у нас села розміщені так близько відносно один до одного. Є території, де вони не так близько. От, які тут проблеми виникають?
Ви дуже правильне питання задали. І те, що сказав Юрій по статистиці, по зняв всі страхи, які вирували з приводу можливого укрупнення областей, це все правда, нічого такого немає.
Угу. Угу.
Але я все ж таки зупинився на базових принципах. Коли ми говоримо про децентралізацію, насправді і під час роботи і робочої групи, і Конституційної комісії, знаєте, рівень фаховості дискусії настільки інколи зашкалює, що ти починаєш розуміти, що простому громадянину в, в селі дуже складно інколи зрозуміти всі ці концепції побудови: польська модель, не польська модель. Справді, не суть принципово, за якою моделлю побудована взагалі система: трьохланкова, двохланкова чи трьохланкова.
Угу.
Основний принцип, і це, я вважаю, суттєва перемога і робочої групи, і Конституційної комісії, і взагалі всього здорового глузду, це те, що в цих змінах закріплено принцип повсюдності, або, або, як ви сказали, субсидіарності. Це принцип, за яким формувався і створювався Європейський Союз. В акті про створення Європейського Союзу один з базових принципів формування і діяльності місцевих громад закріплений принцип субсидіарності. Що це означає?
Угу.
Це означає, ви правильно зробили слайд, про те, що всі абсолютно послуги, які можуть бути, в принципі, гіпотетично надані на місцях, тобто на, на найнижчому рівні, максимально наближеному до громади, повинні бути передані з області, з району, від держави на найбільш низовий рівень. Тим самим, коли ми говоримо про децентралізацію, взагалі в громаді нікого не цікавить, яка модель, як називаються райони.
Угу.
В першу чергу всі стикаються з абсолютно буденними і простими проблемами. Як і за що побудувати школу, лікарню, як вирішити і впроваджувати програми соціально-економічного розвитку. І саме такі зміни, які пропонуються, якраз і дають місцевій громаді найбільші.
Пане Юрію, от про субсидіарність говорив сьогодні і президент. Я прошу послухати його.
Причому левову частину цих повноважень має переходити на базовий рівень. І левова частина цих повноважень має ґрунтуватися на принципі, який тепер уже вивчать. Спочатку це було дуже складне слово, сенс якого ніхто не розумів, але сьогодні я все більше і більше бачу, що це слово починає використовувати не лише Гройсман з Ганущаком, а й більшість сьогодні експертів, які з цього приводу намагаються спілкуватися, субсидіарність.
Ну ось, бачите, лише донедавна це слово знали в країні лише три особи фактично, так? Виходить.
Президент додатково, да?
Так, ну президент теж, оскільки він це чув від когось. Гаразд, тобто буде от такий розподіл е, коштів. Це...
Я можу просто хвильку коротко буквально пояснити, що таке субсидіарність на простому прикладі.
Так.
На одному з видів адміністративних послуг, наприклад, реєстрація бізнесу чи нерухомості, вона зараз у держави. Міністерство юстиції через свої територіальні органи надає цю послугу. Відповідно, всі кошти йдуть до державного бюджету. Вже зареєстровані, до речі, законопроекти, які передбачають якраз і передачу цих функцій на місця з, з фінансовою децентралізацією.
Угу.
Тобто це означає, що, наприклад, громада, умовно, створює у себе певний центр, надає послугу і отримує звідси кошти. Ось це приклад якраз і фактично субсидіарності. Послуга спустилась до найнижчого рівня і надавач послуги має можливість залишати ці кошти у себе.
Угу.
Ось на простому прикладі я навів, що таке принцип субсидіарності.
Гаразд, все правильно?
А я, я доповню чисто на ваше питання, чи стане ближче послуга.
Угу.
Дивіться, от зараз левова доля дев'яносто дев'ять і дев'ять з копійками послуг надається у районі.
Угу.
Скільки в нас районів? чотириста вісімдесят вісім. Добавте сто сімдесят з копійками міст обласного значення. Ну, разом так, чуть менше семисот.
Угу.
А базових буде тисяча двісті. Тобто уже, от що це таке громада? Це район поділити на два.
Угу.
Тобто навіть фізично, коли подивитися, це середньостатистична громада, яка створюється, це район поділити на два.
Гаразд, але... Е...
Тобто всі ті послуги, які надавалися сьогодні в районі, будуть надаватися в громаді.
Угу.
Якщо середня відстань від села до районного центру двадцять один кілометр зараз, то після того, як буде зроби-, зроблено отаке формування громад, перекройка карти, у нас вийде середня відстань одинадцять кілометрів.
Угу. Угу. Ага.
Тобто ближче, набагато ближче. І е, фактично новий дух, дух життя будуть даватися у ті селища, колишні райцентри, які зараз мають такий е, вялотекущий слабкий характер.
Так.
Тому що загальне правило каже таке: куди приходить влада, за нею зразу йде бізнес. Друга позиція: бізнес страшно не любить двовладдя.
Угу.
А двовладдя – це районні центри, де є держадміністрація і місцеве самоврядування, міський, міський голова.
Це ми зараз говоримо про, про чіткий розподіл, так? Між...
Так, і е, от ситуація полягає в тому, що якраз держадміністрації не буде, не буде дублювання.
Угу.
І фактично отой голова громади, він буде е, зацікавлений, щоб саме до нього прийшов бізнес.
Але дивіться, виникає, виникає питання, як буде оцей розподіл, тому що я сьогодні прочитав, що будуть визначатись так на місці, от влада на місці, але затверджуватиме це все Верховна Рада.
А їх тисяча двісті, конкуренція велика.
Тобто це виходитиме як? Примусово за власне...
Що затверджувати?
Ну, тобто, за, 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 а, от добровільне це об'єднання громад затверджуватиме...
А, добре, це ні.
Ні?
По-перше, дивіться, дивіться.
Чи неправильно?
Е, якщо ми говоримо про закон про добровільне об'єднання, то там насправді все абсолютно добровільно.
Так.
Одне село захотілося об'єднатися з іншим.
Угу.
Чому? Тому що якщо подивитися на ресурси, можливості, то що каже статистика? Починаючи з трьох з половиною тисяч населення, починає заходити бізнес.
Угу.
І починаються витрати на комунальне господарство. А у нас вісімдесят дев'ять відсотків цих сільських рад набагато менше. Тобто, що виходить? Що вони приречені на загнивання. Туди не прийде бізнес, там немає концентрації капіталу, тобто фактично ні, нічого немає. О, і більша частина коштів тратиться на, на органи управління. Щоб ви розуміли, на благоустрій території починають тратитись гроші, починаючи з п'яти тисяч.
Угу.
І от коли вони просто між собою об'єднуються, у них вже є синергетичний ефект.
Добре.
Вони вже отримують можливість далі нарощувати свої кошти. А от те, про що ви кажете, це ота майбутня карта, про яку я кажу.
Так.
Тобто та майбутня карта громад або тих мікрорайонів.
Угу.
Тобто, що каже закон? От якщо ви просто об'єднаєтесь, ви залишитесь сільською радою. Але якщо ви об'єднаєтесь от такій конфігурації, яку хотіло би бачити Міністерство регіонального розвитку, Кабмін, держава в цьому відношенні, то в тому, в цьому випадку ви переходите у інший, е, іншу вагову категорію і розглядаєтесь уже як район.
Угу.
Ми даємо вам додаткові кошти, додаткові е, видаткові повноваження і все.
Добре, зрозуміло. Але дивіться, от з приводу якраз взаємодії з Києвом. Е, в президента, він, хоч він про те говорить, що знімає з себе багато повноважень, але все одно в нього залишається право скасовувати рішення, так, якщо я не помиляюся, і призначати своїх префектів.
Нема в нього скасовувати рішення.
Немає.
Немає, так?
Немає.
Нема.
Немає.
Ну, тобто, за, за певних умов.
Ні в кого немає скасовувати.
Ну, там е, не прописано в цих змінах про те, що якщо це за, е, загрожує територіальній цілісності.
Нема. А, стоп, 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 стоп.
Ні. Давайте я вам просто поясню, які ключові положення закріпили.
Так.
Ви сказали тільки що про своїх представників. Вони по цим змінам називаються префекти.
Так.
Зараз ще мож, і точиться дискусія, можливо, слово префекти будуть змінені на більш якесь прийнятне для української діалекту.
Державний урядник пропонується.
Да, державний урядник, тому що ну,
Угу.
Ну, чисто українське.
слово, слово префект, воно не української етимології.
Так.
Значить, вони призначаються і звільняються а, за поданням Кабінету міністрів президентом України.
Угу.
То фактично два кашкета має. І від президента, і від прем'єра.
Це, це перше.
Так.
А тепер з приводу тимчасового зупинення не рішень, а повноважень. А дійсно прописані підстави, які дають президенту можливість зупинити повноваження. Це якщо та чи інша громада, та чи інша рада а, вчиняє дії фактично, які підривають національну безпеку, територіальну цілісність.
Угу.
Але президент в такому разі, він не приймає одностайне рішення, яке є обов'язковим і не підлягає фактичному скасуванню. Приймаючи таке рішення, одночасно призначається тимчасовий, фактично уповноважений на цій території, а
Комісар.
Угу.
президент звертається до Конституційного суду. Я сподіваюся, що під такі важливі повноваження майбутньому Конституційному суду у нас буде сформований Конституційний суд і будуть вичистені ті особи, які ще знаходяться там. Так ось, Конституційний суд невідкладно розглядає таке подання на предмет, дійсно, чи є порушення. Якщо порушень немає, то тоді фактично скасовується, Рада продовжує діяти. Якщо Конституційний суд визнає, що там є порушення, тоді призначаються позачергові вибори.
Угу. Ну, але дивіться, вже є побоювання, що от ці зміни, вони насправді зберігають стару модель нову. От я прошу <laughs> послухати зараз Оксану Сироїд, що вона думає з цього приводу.
Якби під час Майдану такі повноваження були у Януковича, він би абсолютно конституційним способом припинив повноваження місцевих органів влади, які підтримали Майдан, і спокійно призначив своїх уповноважених терміном на один рік. Тоді не було б нинішньої суперечки навколо змін до Конституції, а ще не було б війни, так званих Д Н Р і Л Н Р. І нарешті України також би не було.
Можна я прокоментую цю
Ну,
Так.
ситуацію? Буквально одну хвильку. Значить, я розумію Оксану Сироїд, скоро місцеві вибори, і треба абсолютно знаходити страшилки в тих чи інших ініціативах. Але ви знаєте, під такі аргументи, в мене є дуже гарний документ, я бачив, що у Юрія він так само є. Це попередній висновок Венеційської комісії.
Угу.
який, вдумайтесь, Венеційська комісія за тиждень зібралася і проаналізувала зміни до Конституції. Тобто Венеційська комісія дає чіткий сигнал своїми діями, що вона зацікавлена в реформах, зацікавлена в цих змінах.
Угу.
І що Венеційська комісія в попередньому висновку, який датований був двадцять четвертого червня цього року, вона визнала, що в цілому ці зміни, які пропонуються, відповідають Європейській хартії місцевого самоврядування.
Угу.
Були декілька пропозицій в цьому висновку, вони, до речі, враховані в кінцевому тексту. Тому
Майже.
Не повністю враховані.
Майже.
більш-менш, але
Але ця, по цій позиції вони чітко заявили, що держава має право, і отакі заходи є цілком логічні, цілком природні.
Угу.
Чому? Тому що е, право президента як гаранта Конституції і гаранта взагалі держави як такої, е, робити дуже рішучі заходи. Ви врахуйте, що це ж, це ж це екстраординарний випадок.
Угу.
Екстраординарний випадок, коли Рада прийняла рішення, ну, наприклад, на, е, цей, е, приєднатися до Росії. Загроза територіальній цілісності України. Тобто, якби були такі можливості у президента рік назад по відношенню до Донецької облради, все, та дуже швидка реакція була.
Угу.
А тепер подивимося, е, каже, що е, от що би мав натягнути той Янукович? Добре, він розпускає ту саму раду. Що, від цього Майдан би закінчився? Та ні. Нічого би не було. Все одно, це, це був такий масовий рух, що від рішень місцевих рад фактично нічого не залежало. Вони би прийняли би це рішення, причому прийняли би один і останній раз.
Ну, а...
Причому свідомо би прийняли це рішення.
Ну, але ви пам'ятаєте,
І, і, і що? Ну, пішли би на розпуск, ну і що?
я перепрошую, але ви пам'ятаєте, як були випадки, коли деякі обласні ради чи райради оголошували, що вони не згодні з тим, що приймали у Верховній Раді. І вони говорили якраз під час Майдану, і коли утворювались Майдани вже такі локальні, особливо на Західній Україні. Якби з такими повноваженнями був президент, напевно, вони б швидко закінчилися.
Е, стоп. Йдеться, про що йдеться? Йдеться загроза територіальній цілісності України.
Угу.
Майдан – загроза територіальній цілісності України? Ні.
Ну, дивлячись, як подавати його.
Ні, слухайте, як подавати можна все, що завгодно.
Я зрозумів.
Ми знаємо, які, які е, робив на той момент законопроекти, які йшли звідти, все.
Угу.
Все, все робилося проти права як такої, проти природного права громадянського суспільства протестувати проти диктатури, проти деспотії.
Ну, це, це, це зрозуміло.
Ну, але тут йдеться про цілком нормальний механізм, цілком нормальний механізм захисту держави. Цілком нормальний механізм.
Добре, зрозуміло.
І це, і це, е, і там є можливість оскаржити.
Я перепрошую, але ми маємо ще одну тему зачепити, поки, тому що у нас дуже мало часу. З приводу Донбасу.
Були представники від Сходу. Хто це був і на яких особливих умовах буде от якраз реалізуватися ці зміни по Конституції на Сході України?
Дивіться, значить, щодо самих положень про статус Донбасу, була запропонована Конституційній комісії Президента України конструкція, проте я можу навіть її попередньо зачитати, що особливості здійснення місцевого самоврядування на окремих адміністративно-територіальних визначаються.
Ні, дивіться, дивіться, там, там все написано дуже розумною мовою. От як воно насправді буде відбуватися? Тобто вона окупована територія, там є війна. Яким чином оці от, дійсно, гаразд, ви мені розповіли, дуже все добре, але яким чином це реалізовуватиметься там?
Так як закон каже.
Дивіться, тут, тут, тут базова, дивіться, базова річ, ніх, всі абсолютно чітко заявляють про можливість проведення і місцевих виборів, в тому числі на цих територіях.
Угу.
Але коли влада висловлює таку пропозицію, фактично, і вимогу, вона одночасно ставить ключову вимогу – це забезпечення контролю над цими територіями.
Угу.
Те, що зараз в цій Конституції передбачено особливий статус, це не означає, що на непідконтрольних територіях будуть проводитись місцеві вибори, де українська влада не контролює.
Гаразд, зрозуміло. Я вам дуже вдячний за цю розмову. На жаль, ми вже обмежені в часі. Дуже знаково, що це все відбувається напередодні Дня Конституції. У понеділок навіть буде державний вихідний, але у команди президента, схоже, ці дні будуть робочими. Петро Порошенко вже наступного тижня хоче внести до парламенту свій варіант змін до Конституції. А тому опрацювати доведеться сотні сторінок. Депутати ж до сімнадцятого липня мають прийняти рішення і запитати у Конституційного суду про законність змін. Якщо так і відбудеться, то вибори у жовтні можуть стати дуже важливими. Побачимо, що з того буде. Такою була тема дня сьогодні.